Прогноз на матч чемпіонату України, матч між командами Зоря Луганськ і Кривбас. Зустрічається, як на мене, лідер, один з команд, яка буде боротися за чемпіонство, Зоря і Кривбас, явний аутсайдер даного чемпіонату. Дуже непогано виглядає Зоря в чемпіонаті. Команда багато забиває і думаю, що даний матч не буде виключенням. Все-таки в суперниках Кривбас не найсильніший клуб. Да, перевагою Кривбаса є те, що тренером даного колективу є Вернидуб, який колись тренував Зорю, і він дуже добре знає цю команду, але все ж таки, думаю, це не буде ключовим в даній зустрічі, і Зоря має на домашньому матчі, який відбувається все-таки в Києві, має спокійно перемагати Кривбас. Пропоную вам розглянути в даному матчі ставку на фору Зорі. Очікую від Зорі розгромної перемоги. Мій прогноз на даний поєдинок: фора Зорі -1.